Христос став нашим замісником і ототожнив себе з нами в своїй смерті. Він це зробив заради нас. Бо так полюбив Бог світ, що відправив Сина свого, улюбленого, єдинородного, щоб ті, хто увірують в нього, мали життя вічне, і заслужити ніхто не може. І Бог каже, слухайте його, робіть те, що Він скаже. Ми знаємо, що наше старе існування було розіп'яте разом Ісусом, разом з Ісусом Христом. Якщо ти розумієш, що Господь забрав гріхи, і ти повірив в Нього, то ці гріхи точно там на хресті Він забрав на себе і дав відповідь за них. Він прийняв суд за них. Але зрозумій, це ти там приймаєш теж суд. Якщо ти розумієш, що відбувається на тому Голгофському хресті, ти й зрозумієш, що ти вмираєш там разом з Ісусом. Тому що твої гріхи вмирають. Римлян шість шість. Ми знаємо, що наше старе існування розіп'яте разом з Ісусом Христом. Сила гріха розрушена. Щоб наші гріховні тіла загинули і щоб нам не бути більше рабами гріха. Гріховна природа вже не царює в нас, алілуя. В наших нових серцях Отець пише новий заповіт. Римлян шість сім. Бо той, хто помер, звільнився від гріха. Алілуя. Якщо ти не помер з Христом, то справді ти й не звільнився від гріха. Церква не пояснює це людям, людям не розповідає. Я думаю, тобі треба прослухати цю проповідь не один раз, щоб взагалі захотіти і бажання мати зрозуміти, а про що це вони тут говорять, тому що багато і зрозуміти не можуть. Як це я вмерти маю з Христом? Я ж живий. От коли я помру, ні, дорогенький, коли ти помреш, буде пізно вмирати з Христом, тому що хто не вмер з Христом, той і не воскресне з Христом. І це розуміння приходить. Ти маєш зрозуміти, якщо справді Христос забрав твої гріхи, прибив на хрест, вони не належать вже тобі. Ти чистий, ти чистий, ти очищаєшся словом. Якщо ти будеш пізнавати справді Євангелію Царства, ту Євангелію, яку заповів Ісус Христос, ріки живої води потечуть, і ти прийдеш до інших і розповіш їм, що ти вмер для гріха. І якщо гріх десь нападає на тебе, можливо, і огорнув тебе гріх, то ти маєш силу, силу, чуєш, яка в тобі Духа Святого, щоб позбутися цього гріха і кинути його під ноги Господу нашому Ісусу Христу. Не знімайте своїх гріхів з Христа. Не потрібно, не знімайте, відверніться від того всього, що там на хресті, а поверніться до Ісуса Христа. А вас заставляють постійно що? Цілувати цей хрест, на якому всі ваші гріхи. Ні, ви вмерли. Якщо б ви вмирали на тому хресті справді і відчували цю смерть, невже ви б відціловували би цей хрест? Невже ви б його б назвали святим? Святий Христос, а не цей дерев'яний хрест. Святий ти, тому що ти вмер з Христом на хресті. І тому Бог називає, будьте святі, бо я святий, ви мої діти. Тому Він вибирає тебе, щоб ти святим був, а не йолопом, який нічого не хоче знати. А Євангелія проста. Що складного, покайтеся, віруйте в Євангелію. Що складного, покладіть руки на хворих. Що складного, щоб Дух Святий діяв через тебе, не ти, без твоїх зусиль, а ти зростаєш, ти навчаєшся. Це простіше, ніж їсти ложкою зупу.